Вітаю вас! Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Заняття номер 8. Відеоурок. В даному відеоуроці ми розглянемо тему визначення місця судна засобами радіонавігації. Засобами радіонавігації. GPS – Global Position System. Практичне використання GPS на морському судні вахтовим помічником капітана. В даному відеоуроці ми розглянемо, що повинен робити вахтовий помічник капітана, використовуючи GPS на морському судні. Використовуючи GPS на морському судні. Вахтовий помічник – це третій помічник, другий помічник – старший помічник. Ну і капітан, якщо стоїть на вахті. Несе навігаційну вахту. Гречко Валерій Вікторович, викладач вищої категорії. Контактний телефон +380 99 085 20 60. Телеграм +380 68 460 10 77. Viber. Електронна адреса grechko671982gmail.com. Навчальна дисципліна радіонавігаційні прилади та системи. Назва освітньої програми «Судноводіння на морських шляхах». Освітньо-кваліфікаційний рівень фаховий молодший бакалавр. 27 транспорт, галузь знань. Спеціальність 271 морський та внутрішній водний транспорт, спеціалізація 271.01 навігація і управління морськими суднами, форма навчання денна, обсяг дисципліни в годинах 63 години 2,1 кредита, практичні заняття 22 години, лекції 22 години. На самостійну роботу виділено 19 годин. Статус дисципліни нормативна. Заочне відділення також 63 години, обсяг дисципліни 2,1 кредита, але на практичні заняття 8 годин, на лекції 8 годин, а на самостійну роботу 47 годин. Мета вивчення дисципліни. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів фахової передвищої освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти з поправками. Робота номер 4. Тема. Визначення місця судна засобами радіонавігації. Мета.
Навчити навігаційна система GPS Navstar, порядок вводу пунктів маршрутів. Розвивати навички використання GPS Navstar, виховувати цікавість до обраної професії, відповідальність використання GPS. Вид заняття практичне. Методи: розповідь, бесіда, пояснення, ілюстрація, демонстрація, презентація, відео. Література: Плющ, основи радіолокаційної та супутникової навігації, навчальний посібник 4, сторінка 270-309. Конспект заняття номер 8, відеоуроки заняття номер 7. Відеоуроки також потрібно передивитися. GPS T4, GPS Теорія 5, GPS практична 3, GPS практична 3.1, GPS практична 4, GPS практична 5. Матеріально-технічне забезпечення, дидактичні засоби та засоби навчання, технічні засоби навчання, підручник, роздатковий матеріал, плакати, відео, комп'ютер. Структура заняття, організаційний момент. Доповідь старшини, привітання, перевірка по журналу. Актуалізація опорних знань і вмінь курсантів. Опитання, повторення пройденого матеріалу. Запитання по попередньому заняттю. Охарактеризуйте принцип дії, призначення і застосування радіонавігаційної системи GPS Navstar. GPS Navstar. Повідомлення теми, мети заняття. Тема: визначення місця судна засобами радіонавігації. Мета: навчити. Навігаційна система GPS Navstar. Порядок вводу пунктів маршруту. Розвивати навички використання GPS Navstar. Виховувати цікавість до обраної професії, відповідальність з використання GPS. Структура заняття, мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами, міждисциплінарні зв'язки. Даний предмет зв'язаний з другими предметами, базовими предметами, такі як фізика, математика, електротехніка, радіотехніка, електроніка. Знаючи ці предмети, які вивчаються на попередніх курсах, курсанти, якщо їх хорошо добре знають, то їм краще буде розуміти предмет радіонавігаційної прилади системи. Предмет навігація також є і управління судном. Ці предмети пов'язані глобальний зв'язок тим, що радіонавігаційні прилади використовуються на вахтовим помічником капітана, на містку під час несення вахти і допомагає судноводію забезпечувати безпеку мореплавства. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття, план заняття. Перше питання – це принцип дії, призначення і практичне застосування GPS Фуруно на морському судні. Друге запитання – порядок ведення шляхових точок GPS Фуруно.
Відповідь на перше питання плану заняття. Принцип дії і практичне застосування GPS Furuno. Прийом-індикатор Furuno GPS-навігатор складається з антени, антенного кабелю і дисплея, а також мережевого кабелю. Засоби управління GPS Furuno. Подача живлення на прилад здійснюється натисканням клавіш DIM і PWA. Вимкнення напруги живлення здійснюється тією ж клавішою, що і при включенні. Необхідно натиснути клавішу DIM і PWA і утримувати її в натиснутому положенні, поки екран дисплея не очиститься повністю. Яскравість або контрастність регулюється клавішами вгору вниз, вліво-вправо після натискання на клавішу DIM і PWA. Furuno GPS-навігатор має 4 режими роботи дисплея: режим плотера, режим відображення навігаційних даних, режим Highway і режим управління. Для вибору потрібного режиму використовується клавіша DISP. З кожним натисканням клавіші по черзі на дисплеї з'являються перераховані вище режими. Режим плотера дає інформацію про траєкторію руху судна, в координатах, швидкість, у встановленому горизонтальному масштабі. Найбільш часто використовується режим Highway, дає можливість судноводію бачити на екрані дисплея вимірний вигляд руху судна до путьової точки навігаційні дані. Інформація, необхідна для управління судна, може бути отримана в режимі управління. В цьому режимі відображається відстань, пеленг, ETA, курс, швидкість. У режимах навігаційних даних у режимі на дисплеї відображаються координати судна, курс, швидкість, дата і час. Display Plotter 1, Display Plotter 2, Display Navigation, Display Highway, Display Date, Display. І режими роботи дисплея GPS Furuno. Чотири режими роботи дисплея: режим плотера, режим відображення навігаційних даних, режим Highway, режим управління. Display Plotter 1, Display Plotter 2, Display Navigation, Display Highway, Date Display. Режим плотера дає інформацію траєкторії руху судна, координати, швидкість руху встановленому горизонтальному масштабі. Режим Highway дає можливість судноводію бачити на екрані дисплея трьохмірний вигляд судна, руху судна до місця руху навігаційну інформацію. В режимі навігаційних даних на дисплеї відображаються координати судна, курс, швидкість, дата і час.
Управління дисплеєм дає інформацію, необхідну для управління судном. В цьому режимі показується відстань, пеленг, ETA, курс, швидкість. Тривог GPS. Сигнал тривоги прибуття місця Arrival Alarm, сигнал відходу з якорного місця Anchor Watch Alarm, сигнал контролю заданого курсу XTA Alarm, сигнал тривоги швидкості Speed Alarm. Сигнали тривог виникають, якщо порушуються встановлені величини. GPS Global Position System. Зараз розглянемо, як вводити waypoint, маршрутні пункти призначення, путьові точки, waypoint list, а також активація цих і як йти в місце призначення, використовуючи GPS. Практичне використання GPS на морському судні вахтовим помічником капітана. Ввести waypoint нам потрібно взяти з карти цю точку, широта, довгота до секунд. Також нам потрібні курсорні клавіші, які ми будемо використовувати. І зараз це ми будемо виконувати. Нажимаємо на waypoint і входимо в waypoint list. Опускаємо вниз до waypoint list. Опускаємо waypoint list і нажимаємо Enter. Відкрились у нас вільні ячейки. Нажимаємо вверх або вниз, вибираємо вільну ячейку і нажимаємо стрілку вправо. Номер, наприклад, нам свободної вільної ячейки 993. Вибрали вільну строку для вводу на номер 990, починаємо вводити координати. Вводимо координати. Вибираємо цифри, вводимо координати. Ввели координати, нажимаємо стрілкою. Далі. На можливість вибрати символ. Вибираємо будь-який символ для позначення цієї waypoint точки. Пишемо назву точки маршруту. Повністю ввели координати, символ, назву точки і зберігаємо її. Нажимаємо Enter.
Роботі ми йдемо в цю точку. Нам не потрібно создавати маршрут, ми йдемо в цю точку. Тому нам треба її активувати, одну цю точку. Активуємо перехід в точку після нажимання Go To, нажимаємо Go To. Опускаємо за допомогою курсора вверх-вниз на Waypoint List, Go To у нас є, і нажимаємо Enter. Координати точки зберегли, активували і можемо йти в точку призначення. Ми бачимо пеленг на цю точку і йдемо в ту точку. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольне запитання. Як провести визначення місця судна засобами радіонавігації, за допомогою яких приладів і як це зробити? І друге запитання. Навігаційна система GPS Navstar. Порядок вводу пунктів маршруту. Потрібно розповісти. Підведення підсумків заняття. Озвучити оцінки, поставити журнал. Критерії оцінювання будуть дані в наступному слайді. Видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання. Прочитати, вміти розповідати, література, Плющ, основа радіолокаційної та супутникової навігації, навчальний посібник 4, сторінка 270-309, конспект заняття номер 8, відеоурок номер 8, відеоуроки GPS T4, GPS T5, GPS практично 3, GPS практично 3.1, GPS практично 4, GPS практично 5. Інформаційні ресурси, морський сайт seainfo.ks.ua, учбовий морський канал, Валерій Гречка, Старпом, викладач. Навчальних досягнень курсантів денного відділення. На оцінку 1 потрібно виконати критерії, такі як я зачитаю на 1, 2, 3 до 12, 12-бальна система. Так, починаємо. Оцінка 1. Курсант володіє навчальним матеріалом на рівні елементарного розпізнавання і відтворення окремих фактів, елементів, об'єктів, що позначаються курсантом окремими словами чи реченнями. Оцінка 2. Курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Оцінка 3. Критерій. Курсант володіє матеріалом на рівні окремих фрагментів, що становлять незначну частину навчального матеріалу. Оцінка 4. Курсант володіє матеріалом на початковому рівні, значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному циклі. Оцінка 5. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний за допомогою викладача логічно відтворити значну його частину.
Оцінка 6. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляє знання і розуміння основних положень, з допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. Навчальних досягнень курсантів денного відділення. 12-бальна система на оцінку 7. Курсант здатний застосовувати вивчений матеріал на рівні стандартних ситуацій, частково контролювати власні навчальні дії, наводити окремі власні приклади на підтвердження певних тверджень. Оцінка 8. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка 9. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі і застосовує його на практиці. Вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Оцінка 10. Курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. Оцінка 11. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації, використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності, використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її з загальнолюдськими цінностями. Оцінка 12. Курсант виявляє особливі творчі здібності, самостійно розвиває власні обдарування і нахили, вміє самостійно здобувати знання. Оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення по п'ятибальній системі. На оцінку 2 потрібно виконати такі критерії. Курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. На оцінку 3. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний з допомогою викладача логічно відтворити значну частину. Оцінка 3-5. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляє знання і розуміння основних положень, з допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. Навчальних досягнень курсантів заочного відділення. На оцінку 4 потрібно виконати слідуючі критерії. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка 4-5.
4,5. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі і застосовує його на практиці. Вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляє помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Оцінка 5. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації і використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності, використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її із загальнолюдськими цінностями. Література. Основна: Коновалов «Суднові радіонавігаційні прилади», Байрашевський «Суднова радіоелектроніка і радіонавігаційні прилади», Лихачов «Управління судном», Плющ, П'ятаков «Основи радіолокаційної супутникової навігації», Баскін «Рекомендації по використанню суднової РЛС», допоміжна: Дідик «Управління судном», Міжнародні правила попередження зіткнення суден в морі, резолюція ІМО А477-12 «Експлуатаційні вимоги до радіолокаційного обладнання», резолюція ІМО А828-19 «Експлуатаційні вимоги до засобів автоматичної радіолокаційної прокладки», Ревенко «Практичне використання РЛС та ЗАРП». Інформаційні ресурси: YouTube канал Морський Валерій Гречко, старпом викладач, морський сайт seainfo.ks.ua. В відеоуроці ми розглянули предмет радіонавігаційні прилади та системи. Заняття номер 8. Тема: визначення місця судна засобами радіонавігації. Будь ласка, в коментарях під відео дайте відповіді на три запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє запитання, дайте відповідь. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста і всього YouTube каналу для моряків. Дякую за увагу. Ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. До зустрічі в наступному відеоролику.